Всім доброго дня! Вітаю своїх глядачів. Сьогодні у нас двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. У нас нова халепа. Наше місто стало підвергатися ударам авіабомбами. Росіяни доробили свої авіабомби, керуючи, які вони можуть тепер закидати на відстані вісімдесят кілометрів. Яка ситуація буде у нас? Ну що, будуть каби летіти. Да? Ось вони. Ми нічого не зможемо зробити. По сім'ям, по домівкам. Люди будуть загину-, загинути. Бізнес. Да. Люди. Це у нас вересень. Ми нічого не зможемо з ними зробити. Що у нас буде в жовтні? І ось е, оця ситуація отут. Бачите, де йде допомога, підвішений стан. Отут. Отут, о, пожалуйста, будуть загиблі, будуть стресняк, буде бояти, смертей буде. Будуть боятися люди вообще всього. Ніяких праздників, нічого. На якихось праздниках це буде в жовтні місяці. Ну, ось початок жовтня ще туди-сюди. Далі ось будуть впадати уламки. Будемо збивати, зупиняти. А далі вже пішло. Це що? Оце щось буде тут. Удар буде якийсь. Самі бачите. Вересень буде жвавий, люди. У нас будуть втрати, у нас будуть прильоти. І це буде неодноразово, а тут осталося всього нічого. Ось перша карта башня, втрати йдуть і по матеріальному, і по людському ресурсу. І летіти воно буде не одне.
Ну і летіти буде багатенько. Багатенько, і судячи по королю і тузу, тут буде летіти і ракети, і каби. Жовтень. Бойова обстановка. Вони будуть тут швиряти все, що завгодно по магу. Тут конкретно буде летіти, скоріш всього, балістичні ракети. І тут будуть загиблі люди. Там, де вже воно й було, можуть і діти бути. Тут, тут дуже серйозна ситуація. І дуже серйозна ситуація буде в плані біля води, і там ці домівки, які біля води. Загроза йде іменно там домівкам, тим, які там знаходяться, і приватний сектор. Оці карти, загроза дуже йде серйозна. Ми не будемо бачити, ми, ми не зможемо збивати. Ми просто не можемо їх збивати. Ось, розумієте? Ми не можемо їх збивати, у нас будуть пошкодження. От середина жовтня. Серед... Початок трошки більш-менш, далі починається загроза. Ну і тут наприкінці також не, не дуже так от, але теж буде. Але ця центровка тут дуже серйозна. Середина місяця. Чи потрібно виїжджати з Запоріжжя? Частково там сім'ї, в яких є діти. Так, треба виїжджати ось. Да, ось о, діти, сім'ї з дітьми. Треба виїжджати. О, прям дорога. Прям дорога, люди. Ось вам і все. І правий берег, все ж таки правий берег більш повинен бути безпечним. Зараз ми подивимося. Змінити. І на правому березі будуть якісь пошкодження. Вони не будуть великими, але вони будуть. По жовтню місяцю. Правий берег. Так, тут буде летіти. Тут буде, буде летіти, е, будуть частково зупиняти, але ми не будемо бачити все. Сімка. Стоїмо в захисті, а летить більше, чим треба. Тобто ми, правий берег теж буде під ударом. Будуть руйнування там, де приватний сектор, е, окраїни приватного е, правого берега будуть.
Якісь бюджетні організації, прильоти і пошкодження. Чи будуть постраждалі люди? Так, хтось в больницю попаде, але я не бачу, що це буде якось так, знаєте, от робітники попадуть, але це тройка, четверка, ну, тобто таке, невеличке щось. Так, далі, по листопаду, так, тут теж починається боротьба за життя. Тут буде летіти, опять-таки, буде опасність, не будете бачити того, що і ось будуть падати вламки. Так, правий берег, ви теж будете там отримувати, особисто від води буде уводитися, люди будуть уїжджати із правого берега також, тому що дівчата під загрозою, нервова система просто геть виходить з строя, оці страхи, оце все. Так що теж буде там рух вестися і дівчата будуть уїжджати. Там теж буде військова ситуація. На правому березі теж буде летіти. Летіти. І це вже навіть більше йде на грудень місяць. Багато карт викинула. А тепер давайте глянемо дно правого берега. Дивіться, в цьому сенсі, от в цьому сенсі, оцей туз, це теж каби, ракети, балістика. Ось воно. Правий берег, обратіть на це внимание. У вас теж ідуть дуже серйозні карти ударів, втрат, тому будьте дуже-дуже обережні. Приготуйте валізи, ми повертаємося на початок війни. Готуйте документи, там що там ваші речі якісь, таблетки, гроші, картки, документи, щоб у вас було у валізках, щоб ви могли, якщо що, вискакувати, то щоб хоч щось у вас було з собою. В хрущовках немає цих підвалів, та не вспієте ви туди добігти, бо авіабомби летять, ми їх не можемо зупинити. І бачимо їх уже свинячий голос, як каже, як кажуть, да? А ми привикли, що ми нікуди не тікаємо, нікуди не ховаємось. Ми до цього привикли за три роки. Да? Тому, тому приготуйте валізи, навіть якщо ще десь, десь щось прилетіло, щоб вони у вас стояли біля дверей, щоб ви могли якось, приготуйте ломіки, тому що заклінюють двері, щоб ви могли з приміщення цього вийти. Розумієте? Дівчата, приготуйте, це не шутки. Каби – це не шутки. Вчора в мене була трансляція по особистим питанням, але ж я людина така аполітична, тому мене понесло трошки, і я розказала свій сон. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли росіяни зайшли у Донбас, захватили після Криму Донбас, чесно скажу, я була в шоці. Ну, бляха-муха, ви вже, суки, бачили, це я до нашої влади. Ви вже бачили, що вони забрали Крим. Порох їздив у Крим лічно, я це помню, його рожу оцю, толстоморду, який нічого не зробив, ніхіра не зробив. Тоді ще можна було це все придушити. Не кидав би цей карлік ядерку туди, хай не розказує сказки. От. Це по-перше. По-друге, секунд він.
Е, дивіться, він бігає по світу, збирає ракети, збирає все. Велика країна, якої віддали ми, е, Україна, третій потенціал ядерний віддала Рашки. Літаки, і оце все там таке серйозне ми їм пооддавали, остальне ми попродавали, порізали і херньою займались, коротше. Ну не ми, а наша влада. Хоча ми повинні були це контролювати. Ми нічого не контролюємо, ми привикли, коли при комуністах жили, воно отак все тікло саме по собі, і все. Партія все рішить. Отак ми привикли і нічого не міняється. По сьогоднішній день нічого не міняється. І оті, що виходили на Майдан, ми їх називали майданутими. А це люди нової формації, європейські, проєвропейські люди, які хотіли свободи і демократії. До нас ще це не доходить, не доперло. От. Коротше, і ті, що воювали, ті, що вже повмирали, ото вони й хотіли так жити. Пооставалися ті, які хочуть виїхати за кордон, нахер ту Україну, жити отам от, як жебраки, работать на дядю. Коротше, ладно, що, я ж не піду з автоматом, я жінка, я не можу фізично, мені, якщо б мені було хоча б тридцять п'ять років. Але мені, вибачте, п'ятдесят сім. У мене своїх проблем отак дохіра й трошки. Коротше, що я хочу сказати, так багато набалакала, мені приснився сон у дві тисячі чотирнадцятому році. Я просинаюся, виходжу на вулицю біля свого дому, піднімаю голову і бачу, що летять самольоти. Розумію, що це літаки Ерефії, і це літаки військові. І я прокинулась від того страху, що нас будуть бомбити. У сні моєму цього не було, конкретно бомбьожки. Вони просто летіли, ну, було декілька літаків. Але такий гул стояв, і просто, от я коли сказала теж в трансляції, що я чу-, або в відео десь сказала, що я чула, буквально на днях я чула цей гул. Коротше, дівчата і хлопці, обстановка у нас дуже серйозна. Я не панікую, не панікую. Але ті люди, які приїжджі, які не мають тут житла, і вони все одно знімають тут житло, і їм по барабану, де його знімати. Хоча, звісно, на Західній Україні це дуже дорого. У нас дешево в порівнянні з Західною Україною. То думайте, думайте, але зараз в Україні, я вам скажу чесно, не буде тихого міста. Зараз тихе місто тільки Чернівці. От якось їх проминає це. В кого є там родичі, чи є можливість, але там теж ціни за, за, захмарні на житло. Ну, там є села. До речі, там багато людей повиїжджало на Італію, вони розпространилися по всій Європі, тому, може, там щось десь якось і пристроїтися. Тримаємося. Всіх обняла, поцьомала. Почуємось. Па-па.